Незалежно, чи ви будете лікуватися елайнерами, чи брекетами, чи іншими ортодонтичними системами, я вам хочу наголосити, чому важливо пролікувати свій прикус і вирівняти зуби. Я би поділив ці потреби на два типи. Перше – це функціональні, друге – це естетичні. Функціональні. Може бути проблема при пережовуванні їжі, клацання в суглобі. Інколи пацієнти приходять і кажуть, що в них безпричинні головні болі і шукають проблему в голові, але насправді проблема в прикусі. Стирання зубів також приводиться через те, що неправильно розташовані зуби або є патологія прикусу. Тому це функціональні проблеми. А також є естетичні, неправильно розташовані зуби, вони не дозволяють вам відкритися як людині, як особистості, ви соромитеся. Ми дуже часто помічаємо, що наші пацієнти не усміхаються в своїх соціальних сітках. І як на мене, ми 100% можемо з цим справитися. Тому приходьте до нас на діагностику, і ми визначимо, чи у вас є функціональні проблеми, чи естетичні, чи комплекс, і ми разом з вами обов'язково їх подолаємо.